Сьогодні, в четвер, 9 квітня, в чистий четвер, громадська організація «Автомайдан» було прийнято рішення зробити наш берег Західного Бугу трішки чистим. Силою, зусиллями 5-6 чоловік от ми забрали, ну, десь, напевно, півконтейнера сміття, тому що ну, надоїло кожен ранок гуляти з собакою і бачити такі гори сміття взагалі, просто що там, що ми тільки не попадалося нам, і шприци, і банки, і навіть от похоронні вінки хтось люди викинули, я не знаю, ну, скільки людей може бути фантазії, ну, менше з тим. Як вже раніше згадувалося, були там якісь заклики до наших можновладців якось допомогти нам в організації цієї толоки. Ну, побачив, що організації нічого немає, вирішили самі сходити, хоча б побачити, показати своїм прикладом людям, як це має бути, в принципі, як воно має бути. І жінки просто от дуже приємно, що дуже було багато відкликів від місцевих жителів, які просто прогулювалися, сказали: хлопці, ви молодці, просто от я би сама зараз взяла би там ми мішки, там помогли вам, просто ми ніде це не було освічено, не знали ніде, що можна так от підійти, є така можливість. Тому в суботу, 11 квітня, на 11 годину ранку запрошуємо всіх небайдужих. Беріть друзів, хороший настрій, знайомих і просто хто хоче зробити наш берег місце відпочинку трошки чистішим, тому що роботи ще дуже багато, ми тільки от пройшлись буквально там, де от першу половину цього берегу, а в нас ще є друга половина берегу, яка взагалі там, не знаю, там скільки вже слоїв того сміття, ну там не один рік сміття те збирається, його ніхто не прибирає, тому що, ну не знаю, якась така в людей трошки психологія, що ну, якщо це та сторона берега, то вже не у Червоноград, і воно все не виноситься, все сміття не викидається. Також хотілося б звернути увагу, що про благоустрій трошки задіти питання, благоустрій цієї зони відпочинку, поставити якісь мінімальні урни, подумати про якісь, поставити якісь такі атракціони, долучити яких спонсорів якихось, от, ну, в кого є інтерес, от, досить зараз популярна тема в людей, от якісь екстремальні види спорту, якісь зробити канатні якісь там всякі, там, ну, щоб люди просто приходили, фізично розвивалися, не сиділи тут а на травичці, пили пивко і потім <laughs> викидали це все пиво кудись в сусідні кущі, бо тут, ну, у людей така психологія, якщо на вулиці грязно, то людина, в принципі, не замислюючись, вона теж буде, ну, бачити, що є такий приклад, от валяється там пляшка, він просто ту пляшку ще одну кине, все. А коли в нас буде чисто, люди будуть трошки задумуватися, дивитися, їм буде трошки десь навіть, напевно, робитися стидно і, ну, трошки треба міняти психологію людей.
до відношення, ми ж тут живемо, ми ж не приїхали сюди на відпочинок, там через пару днів ми насмітили, ми кудись поїхали. Ні, воно все залишається, тому треба до цього якось відноситись більш серйозно, більш відповідально. І от тому таким прикладом ми вирішили зробити сьогодні толоку, показати приклад людям.